Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам представити два автомобілі, які ми придбали на не аукціоні, а саме на німецькому офісі. Це Kangoo Z E, Maxi База. Два автомобілі дві тисячі двадцятого року із дуже маленькими пробігами. А саме в одному пробіг є шість тисяч кілометрів, шість шістнадцять. Зараз вам показую. шість шістнадцять двадцятого року на батареї тридцять три кіловати. Також знизу вам покажу рік продукції дві тисячі двадцятий, модельний рік, модельний рік сімнадцятий, рік продукції дві тисячі двадцятий. В дуже гарних комплектаціях і в дуже гарному стані. Показую вам фотографії, як виглядає. Максі база, на дві сторони відсувні двері. Ззаду розпашоночка. Авто повністю в остікленні. Має датчик доща світла, має туманочки, два комплекти резини. Також до оголошення було додано заміри по сохові. Є вказаний тип батареї, ємкість батареї, ВІН-код, пробіг, на якому проводили замірювання, і також вказаний сок. В даному автомобілі сок сто відсотків. Є ВІН-код. Ще раз наголошую, два комплекти резини. Навігації на платформі R-Link, електропакет, швидкість, е- кабель швидкісної зарядки. Будь ласка. Словом, фактично, це є нових два автомобілі, бо я рахую, що, по-перше, авто дві тисячі двадцятого року. Можете зі мною не погодитися, але я думаю, що більшість зі мною погодиться. А по-друге, автомобіль має шість тисяч шістнадцять пробігу. І другий автомобіль, кому цікаво, я також скину фото, має шість тисяч триста п'ятдесят шість пробігу. Також є заміри мікрометром, показано, що автомобіль повністю в рідній фарбі. Отже, друзі, кому цікаво, звертайтесь, ви можете внести передплату і цей автомобіль буде ваш. Або навіть два автомобілі. Все залежить від того, як вам потрібно. Всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, кому сподобалось. І всім гарного дня і мирного неба.